Чуваки, хочу записати ще один відосик. Ну, давно я не записував, особливо по Теслі. Якби, наприклад, да, самі прості вещи. Як відкрити бардачок, да, тут, типа, нічого нема, якби я його не можу так, типа, відкрити. От, заходить машинка. Е, в поиску, щоб довго не шукати, я вводю бардачок. От. Бардачок. Чук. Я нажимаю, воно відкривається. Ну, тупо цей. Тупо отак. Якби, вообще офигительно. Так, следующие вещи, да, там, якби, е, є така функція, е, от, передній, задній багажник. Е, покажу, от, наприклад, я можу бачок, да, типа, для зарядки, можу відкрити тут. Прям. Я його нажимаю, і в мене бардачок відкривається. От. Мені треба, наприклад, закрити його, да? Я нажимаю. О, а, от, от він у мене відкрився. Якби, як надо, як надо, я його закриваю. Так же само, наприклад, да, там е, є от тут функція, да, от перед, е, відкрить багажник, да. О, у мене, получається, є, я його відкриваю сюдова. Ну, є з телефона, да, но з телефона я вам ніяк не покажу, що, що вообще є. І получається, щоб відкрити багажник, я його тупо е, нажимаю, все, багажник, типа, у мене в машинці показано, що він відкритий. Так же само там задній багажник і тому подобне. Якби. От бачок відкритий, да, там типа показано. От получається капот у Тесли. Просто відкривається, да. І так же само, ну тут, правда, з усилием волі, да, надо, типа, на значок. Тупо закривається. Все. Це в мене машина просигналізувала, що це, що типа вона закрилась. От бачок, да, типа, цей вставляється отак. Е, ще є, типа, один спосіб зараз, якщо цей, да, в мене відкрилось. Покажу ще. Все, типа, бардач, чи цей бардачок. Е, той я закрив, да, типа, для зарядку. Є ще один спосіб, типа, для Тесли.
Просто я підходжу, да, наприклад, якщо в мене нема можливості заходити в машину, да, я собі просто нажимаю на цю фігню, і воно просто в мене цей, ну, відкриває. Якби, можна так ще, <laughs> як то кажуть. Задній багажник, я, якщо чесно, ще даже не знаю, як воно тут відкривається, якби. Попробую зараз теж задній багажник, якби, теж відкрити вам, якщо в мене вийде. Бо я тільки передній, якби, дивився завжди цей. О, єсть, відкрилося. Якби. І виходить, що задній багажник, от, він в мене теж відкривається і все. Ну, в принципі, от такий, типа, лай- лайфхак, да, типа, від Тесли. <laughs> Якби, в такому от плані. Якби, машину я своєю довольний. Якби, вона вже по факту, скільки я, я вже скажу так, що я наїхав на ній вже типа тисячу кілометрів, ну, плюс-мінус. Опять вона от закрилась. Що тисячу кілометрів наїхав, я заплатив за ці тисячу кілометрів, ну, грубо говоря, де-то двісті, може, так скажем, п'ятсот гривнів максимум. І все, якби. За, за бензинові я даже не знаю, чи способна машина тисячу кілометрів, да, проїхати за п'ятсот гривнів. Якби, без обслуживання, без нічого. То есть якось так. Так що, якби, електромобілі для города це тупо, ну, кайф. Лучше, чим електромобіль, я даже не знаю. І їхній такий подрив, просто лютейший подрив. Це просто, ну, блин, як небо і земля, чесно вам скажу. Я от скільки їздив, да, на ній, блядь, мені просто, я кожен раз їздю, я, блядь, фанатію від її подриву, від того, як вона підриває, блядь. Якби. Так же само даже на сотні кілометрів і тому подобне. То есть, якби, если, так скажем, такі лайфхаки були полезні, то може помимо цього я ще покажу, які є лайфхаки, да, типа, ну, самі обичні, да, там, якщо люди не знають, да, там, я сам якби їздю і, ну, узнаю там, е, як там то включить, як то включить, як там відкрити і так далі. Якби машина, ну, трохи, так скажем, інструкції в неї є, да, там, на англійському или на тому подобне. Ну, якби, якщо його читати, то да. А якщо ти, наприклад, за рулем, да, там їдеш, то тобі не сильно удобно, якби, в інструкції дивитися, да, і по- получається цей, і шукати, де воно там знаходиться і так далі. Поэтому це вже я так, ну, или в Ютубі, да, или там дзвоню майстрам, якщо там я чогось там не понімаю і так далі. От вчора, кстати, ну, я не буду дату, да, там казати.
Вчора вийшла обнова, да, тому що я не знаю, коли буде цей відосик. І я тупо не міг, получається, в мене обнова на машину вийшла е, вчора, я почав качати, мене докачувало до п'ятдесяти відсотків, і тупо потім, о, грузовик. І ту, тупо потім цей, тупо потім, як то кажуть, обнова зупинялась. І я просто не розумів, чого вона зупинялась, якби. Скорость у мене була, все було, якби. Якби в такому плані вона зупинялася теж. Із-за того, що, типа, ключ, чи який цей, машина щось, типа, переставала бачити ключ, і з-за цього, типа, обнова обнулялась і приходилось качати заново. Якби, скажу так, я поїхав вчора на заправку, да, от, якби. І виходить, я тільки на заправці зміг скачати оцю обнову слідуючу, яку це. Я не знаю, як я там далі буду, да, там качати. Ну, якби от в такому от плані. Поэтому надіюсь на лайки, дизлайки, якби кому цікаво, кому не сильно цікаво. Да, я розумію, що, як сказати, <laughs> що воно цікаво, коли воно в тебе є, чи коли ти можеш, от, ну, як я, пощупати, да, якби в такому от плані. Може, комусь воно не сильно цікаво, але, як то кажуть, я записав цей відосик, може, хтось із чужих людей, да, там, хто купить Теслу, там, чи, наприклад, подобний автомобіль, да, бо Тесли вони практично всі однакові. Ну, плюс-мінус там чуть-чуть є в отличие S, чуть-чуть є в отличие в Y, і чуть-чуть ще є в отличие від е, новішої Тесли тройки, ніж в мене. Якби. У мене якби Тесла кінець дев'ятнадцятого, да, в началі двадцятого, якби вона в мене. Поэтому, ну, вона вроде й не стара, да, ну, вже вийшла новіша, да, там я вже дивився, новіша тройка, то вона, конечно, там, ну, ще більш змінилась, ніж даже в мене. Поэтому, якби, отак от, чуваки, не знаю, коли буду я цей відосик, правда, ну, показувати, чи це, ну, колись, я думаю, я вам покажу, чи запишу, і ви самі оціните, так скажем. Все, всіх рад був, так скажем, почуть, побачить, обняв, підняв, як то кажуть, і поставив на місце. Бережіть себе та близьких. Поїхав я далі, якби, і, як то кажуть, до слід... наступних встреч, зустрічей, якби, може, ще будуть відосики. Я зараз, правда, більше там папі даю цю машину, Якби папа від неї просто, ну, як сказати, фанатіє, тому що, ну, як сказати, я не так часто, да, там їздю. Але якби раз в тиждень в мене буває, то от за цей там раз в тиждень я от вам і записав. Якби в папі то треба частіше, то він її тут ганяє, так скажем, як цей, але виходить, що він сам просто щаслив від того, що купив цю машину, тому що ця машина, ну це як, блін, як сказати, це як небо і земля по сравнению з топливом, по сравнению з обслуживанням, що якби, якби не, да, там, нинішня си- со- е, ситуація, да, так скажем, то для города ми б, наверное, і, і другу там, чи цей би поміняли би. Тому що, ну, електричка просто дуже вигодно, дуже. Я от якби тисячу кілометрів проїхали, да, на ній, і економія, ну просто, блядь, зна- як небо і земля, повторюсь. Це, блін, словами просто невозможно передати. А то, як вона їде, то як цей, ну, теж словами, як то кажуть, теж я не можу передати. Так що, ладно, все, чуваки, буду заканчивать. Бережіть себе та близьких, до встреч. Якби, надіюсь, зустрінемося ще в- і в Теслі покатаюсь. Якби, і буде що вам ще показати, якби, розказати, якби ця машина, я думаю, вона дійсно як ото, да, там, майбутнє, да, і ти просто бачиш це, як воно происходить і так далі. Ладно, все, чуваки, побіжав, поїхав я далі, бережіть себе та близьких. Це от якби моє любиме місце, да, ну, просто що людей не сильно багато, машини, якби нікому я не мішаю, можна спокійно собі записати і все. От колеса поміняв якби теж. Поэтому все, побіжав я.